Один такий, пане Вадиме, цікавий нюанс, про який ви пишете у своєму дослідженні і в пості, зокрема, про націоналізацію, реприватизацію на Росії. Про це говорять на Росії давно. Ну, от, зокрема, в телеграм-каналах російських, щонайменше в років зо два, я бачу активна публікація повідомлень про те, що вони на порозі глобальної націоналізації. Ви звертаєте на це увагу. Нещодавно, місяць тому відбулася приватизація аеропорту Шереметьєво.
Домодєдово. Домодєдово.
Домодєдово, перепрошую. Скандальна історія, яку особисто коментував Путін. Це не випадково. Позаминулої зими, коли були великі там кліматичні катаклізми на Росії, приватизували в Підмосков'ї, зараз не пригадаю місто, цілу величезну котельню, там підприємство, яке також належало російському олігарху, за те, що він там десь за кордоном виводить гроші і так далі. Ну, приводи, само собою зрозумілі. А націоналізація закінчується там двома цілями. Або просто залишають у власності держави, або перепродають комусь, а гроші у бюджет Росії. Ну, логічна історія. Сьогодні Матвієнко, очільниця Ради Федерації, говорить про те, що ну, треба якось перепланувати бюджет на 26 рік. Все не дуже просто, грошей не вистачає. Нещодавно відбулися візити Лаврова до Пхеньяну та до Північної Кореї та до Пекіну. Приводи були різні, але зрозуміло, що Росія намагається все-таки десь розширювати коло своїх контактів, ну, поглиблювати їх для того, щоб залучати якісь хоч кошти і так далі для підтримки економіки. От у мене два питання. Наскільки націоналізація буде ефективною для російської економіки, от в нинішніх умовах, я зараз не говорю про ринковість і так далі, для того, щоб вижити, і які альтернативи є ще для Путіна для того, щоб фінансувати війну? Бо, ну, зрозуміло, з бюджетом все дуже-дуже недобре.
Дивіться, націоналізація не має нічого спільного з наповненням бюджету. Тобто це паралельний процес взагалі до цього. Він почався ще в 2014 році, насправді, після Крима. Він дещо активізувався в 2022 році, коли <clears throat> почалось повномасштабне вторгнення, і тоді відбувалася націоналізація, перш за все, підприємств ВПК. Ну, або підприємств, які пов'язані із ВПК, із армією там, і так далі, і так далі. Але до 2025 року, до сьогоднішнього дня, напрацьована величезна юридична база, яка дозволяє націоналізовувати абсолютно все. Тобто в Росії нема такого підприємства на сьогоднішній день, яке не можна націоналізовувати. І останні приклади націоналізації – це приклади націоналізації аграрного бізнесу, логістичних бізнесів, тобто бізнесів, які взагалі не мають нічого спільного із війною. Чому це відбувається? Тому що список галузей, стратегічних галузей економіки в Російській Федерації складається із 50 найменувань, трошки більше 50 найменувань. Ну, ви розумієте, що 50 стратегічних галузей – це все. Це от 99,9% економіки. Приводи для націоналізації можуть бути найбільш безглузді. Ну, найкраще це було людина свого часу мала, але потім здала вид на проживання, не громадянство, а вид на проживання в одній з островних держав Карибського басейну. Ну от і все. Тобто цього достатньо для того, щоб провести націоналізацію. Але, повторюся, це не має нічого спільного із бюджетом, тому що як відбувається націоналізація? Націоналізація робиться в інтересах там, приблизно 15-20 сімей, але головним бенефіціаром є 6-7 сімей в Російській Федерації. При цьому, що відбувається? Прокуратура, там ключову роль відіграє прокуратура. Прокуратура вносить відповідні рішення, відбувається відбирання підприємства до Росімущества, Росімущество далі його, якщо воно потрібно комусь із цих шести сімей, передає цим шести сім'ям фактично завжди безкоштовно. Винятки являються тільки Ротенберг із Росхімом, які закуповують всі ці діла. Умовний Ростех, Росатом, не умовний, а реальний Ростех, Росатом, там, ВТБ Банк, там, певні структури Патрушева, вони відбирають це абсолютно безкоштовно. Тобто вони забирають собі у власність і ставлять собі на баланс. <clears throat> Все, що є найкрупнішим. Все, що є дрібним, ну там, умовно, готель десь, якісь там бази відпочинку, да, це віддається на приватизацію, але це копійки. Це реально це копійки, і це не має нічого спільного із наповненням бюджету. Це має спільне тільки із посиленням оцих 6-7 сімей, які стають ще більш багатими і ще більш впливовими в Російській Федерації. І тут ми знову ж таки повертаємося до логіки транзиту влади, хоча зміни Путіна ще немає. Ну, тому що це накачування мускулів перед можливим транзитом влади. Тепер відносно самого бюджету, відносно того, що відбувається зараз. Тобто відбувається велика дискусія в Російській Федерації, що робити далі. Є два варіанти розвитку. Перший – це, по суті, секвестр бюджету із збереженням мінімальної інфляції і запуском певних кредитних програм, тому що всі чекають, що наступного тижня Центробанк іще на 1% знизить облікову ставку. Другий варіант – це, власне кажучи, запущення інфляції і, скажімо так, послаблення рубля там до 100 за долар і, власне кажучи, вирівнювання бюджету завдяки оцим інфляційним речам. Яке рішення буде прийнято, поки що відповісти на це питання неможливо, тому що і одна, і друга сторона має дуже потужних лобістів. Ми це побачимо, я думаю, що протягом місяця Путін традиційно відтягує час, коли треба приймати рішення.
Пане Вадиме, я на рахунок націоналізації розумію вашу логіку, але я не розумію логіку тоді Росії. Я не випадково обмовлююся, що мова йде там не про ринкову економіку, але в будь-якому випадку навіть закрита економіка Радянського Союзу в великій мірі залежала від зовнішньої економічної діяльності. Саме на продаж нафти і газу у часи Радянського Союзу давало можливість тоді комуністичній партії отримувати валюту. Без неї вона не могла бути. І ви добре знаєте, що залежність певна була. Нині, якщо вони будують уявну модель, ну таку собі Союз 2.0 в рамках нинішньої Російської Федерації, ну це ж точно рух до провалля економічного. Це ніяк не врятує перспективу путінський режим. Чи там думають якось не так?
Ні, націоналізація запущена для того, щоб, <clears throat> в принципі, економіка, в якій є там 200-300 супербагатих людей, перетворилася на економіку, в якій є там не більше 100-150 супербагатих сімей. Тобто це відбирання майна у одних і передача майна в інших. Тобто тут логіка саме в цьому.
Угу.
А до Нафтогазу це особливо не має відношення, тому що Нафтогаз як продавався, так і продається.
Угу.
Просто інколи це переходить з одних рук в інші. Але поки що, в всякому разі, ми не побачили серйозних рухів саме в цій сфері.
Угу.
Тому в даному випадку, ще раз повторюся, це звуження кола людей, які будуть претендувати на те, що вони можуть попасти до списка Forbes.
Тобто все-таки ви говорите про те, що, ну, розмірковуєте, що на Росії проводиться розумна націоналізація, якщо так її назву.
Ні, її не можна назвати, ну, будь-яка націоналізація не є розумною, з моєї точки зору, але, ну, майже будь-яка. Але в даному конкретному випадку це перерозподіл майна між групами впливу. Тобто це рейдерство, це класичне рейдерство, тільки запаковане в ідеологічні рамки.
Угу. Окей. Тоді закрили це питання, я зрозумів, спасибі вам за поточнення. Де ж тоді Росія буде брати гроші? Я от зараз там не випадково згадую Китай. Одним із джерел фінансування, можливо, розглядають у Кремлі саме кредити, позики, допомогу від Китаю. Ми поки що, я особисто не маю жодної інформації верифікованої, яка б мені засвідчила про те, що справді якісь рухи вже є. Гіпотетично, можлива якась фінансова допомога від Китаю для вирівнювання економічної ситуації на Росії, тому що, ну, у мене немає особисто такої 100% певності, що через інфляційні процеси Росії вдасться вирівняти бюджет і забезпечити всі видатки.
Дивіться, Росії зараз не потрібно брати серйозні кредити. Це перший дуже важливий момент. Якщо буде прийнята перша модель, при якій інфляція залишається мінімальною і є дірка в бюджеті, в принципі, значить, буде дефіцит бюджету не там 2% ВВП, а там 3% ВВП. Тобто це не є критичним на сьогоднішній момент, це не є глобальною проблемою для російської економіки в цілому. Якщо буде інфляційна модель, ну, значить, буде інфляційна модель на перспективу один рік, ну там умовно кінець 2026 року. В Росії глобальних проблем із грішми немає.
Угу.
Тому коли хтось говорить про те, що Китай буде давати гроші росіянам, їм не потрібні ці гроші на сьогоднішній момент. Тобто їм потрібні інвестиції в економіку, а Китай цього робити не буде.
Угу.
Їм потрібні люди, Китай цього теж давати не буде. Їм потрібні технології, Китай цього теж давати не буде. Тому тут питання не в кредиті. Була б проблема з кредитом, Китай давно б дав би його.
Угу.
Тут проблема в інших, в структурних проблемах російської економіки.
А в яких саме?
От я повторюся, це технологічне відставання і відсутність людей. Тобто їм нема, у них фонди <clears throat> індустріальні фонди завантажені там на більше 80%. Тобто такого не було навіть в часи Радянського Союзу. Тобто у них немає проблем з грішми. У них є проблеми з тим, що немає кваліфікованих людей, які можуть виробляти щось, і немає технологій, які б могли робити певний скачок в
Цікава думка. А, пане Вадиме, тоді мене зустрічне запитання.
виробничій продукції.
Якщо Китай відмовляється давати людей, ну, з'явилася інформація, що нібито Індія готова надіслати до Росії мільйон своїх громадян для того, щоб заповнити вакантні посади у виробництві.
Ну, це була спростована, по-перше, заява. Це заявив хтось із Уральського федерального округу.
Так.
Потім ця заява була спростована. Це перший момент. Другий момент, кого Індія буде надавати? Тобто Індія буде надавати висококваліфікованих слюсарів, токарів, зварників, чи Індія буде надавати людей, які готові підмітати на вулицях? Тобто, в принципі, в чому тоді смисл заміни узбека чи таджика на індуса? Тому в даному випадку <clears throat> це просто легко сказати, що Індія надасть 1 мільйон людей.
Мгм.
Поки що до цього, наскільки я розумію, навіть морально не готова російська економіка.
А Індія готова буде зробити таке?
Дивіться, якщо будуть створені певні програми, якщо будуть створені певні умови, якщо будуть забезпечені певні там фінансові речі, я думаю, що Індуси точно так же їздили в Арабські Емірати, їздять в багато інших країн.
Гіпотетично.
Тобто,
Ні, я, пане Вадиме, чому таки задаю запитання? Тому що, ну, на Росії не потрібно висококваліфіковані зараз працівники для того, щоб забрати низькокваліфікованих і відправити їх на фронт.
навпаки,
Тому що не випадково, наприклад, у будівничу галузь, це офіційно повідомлено, Північна Корея надає чимало працівників до Росії. І там активно контакт відбувається. Нині на тлі того, що ви кажете, ну, Китай впирається, Індія конкурент Китаю, чому б Росії не пограти, знаєте, в цю історію? Окей, не дає Китай, дасть Індія. Продає Росія нафту однаково як до Індії, так і до Китаю. В Сполучених Штатах Америки невдоволені однаково Індією і Китаєм.
дивіться, крім будівництва, на яке теоретично можна взяти не дуже кваліфікованих працівників, потрібна велика кількість. Для того, щоб зробити скачок в економіці, потрібна, а особливо в ВПКшній економіці, потрібні кваліфіковані робітники, які будуть кваліфікованими слюсарями, токарями, зварниками там, і так далі, і так далі. Чи є зараз потуги в Індії направити сюди
Ну, я особисто не виключаю цього.
питання в конкуренції, питання в грошах? Тобто на яких ринках їм буде вигідніше працювати? На ринках Близького Сходу чи на ринку Російської Федерації? Які умови будуть забезпечені, що буде забезпечено?
Угу.
Тобто це ж не так просто сказати, що ми переселяємо мільйон людей. Ну, навіть в давні часи перехід одного племені на іншу територію передбачав дуже багато умовностей. А тут тим більше це буде достатньо серйозними речами. Тому я, чесно кажучи, думаю, що це чиновник X сказав цю дурню, і з цього все почалося. Ну, для того, щоб переїхав мільйон людей, треба спочатку, щоб кудись заїхало тисяч 50. Потім після цих 50 з'їде 100 тисяч, потім уже буде більше. Але це повинні бути певні програми, це повинні бути певні умови, певні розуміння, подивитися, як вони працюють, подивитися, чи можуть вони виконувати ті задачі, які стоять перед ними, чи це буде 100% брак.
Угу.
Тобто, ну, там питання в тому, що кваліфікований працівник в Індії, він і так може забезпечити себе. Тобто там відносно непогані зарплати зараз вже починають давати. Чи може ВПК російське бути конкурентним із індійським ВПК? Ну, тому на це, ну, неймовірно багато відповідей, запитань, точніше, на яких поки що відповідей немає.